Томас Гунделунд. У центрі поля Азер Бусуладжич. Зараз, до речі, небезпечна атака і перша зірка данського колективу. Найдорожчий футболіст за даними Трансфермаркт. Зараз прострільна передача до штрафного майданчика. Саме він на 21-й хвилині виконуватиме 11-метровий. Якобсен удар і Вайле. Еммануілідіс. Передача до штрафного майданчика. Простріл. Який сейв. Відбивається Олександрія, щоправда, недалеко. Джовані під ліву зміщується, пробиває Джовані. У Шостака скидка хороша. Джувара. Джувара виконує передачу до штрафного. Вдається відбитися Олександрії. Джу на суперника. Зміщується у центральний другий сезон, в якому він забив 9 м'ячів, а удар буде на користь Олександрії. Скорко. Скорко розбігається, Скорко. Данці вмикають високий пресинг. Хто саме виконуватиме стандарт? Давайте поглянемо. Удар відбувається у стінку і відбивається все-таки Олександрія, щоправда, недалеко. Забитих м'ячів. Зараз яка помилка від Кампуша. Кампуш віддає на хід партнеру. Може бути вихід віч-навіч і рахунок 90 хвилин ігрового часу розпочинається доданий арбітром.